Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі в Христі! Сьогодні Господь Бог подарував нам ласку з усією вселенною. Подібно так, як це було дві тисячі, ну, трошки більше, як дві тисячі років тому назад у Єрусалимі, пережити можливість радості входу Господнього у Єрусалим. Ось люди, які побачили чудо Воскресіння Лазаря, у захопленні виходять назустріч. Ось вони в радості з пальмовими гілками зустрічають того, хто приходить до них як цар. І мені подобається, я якось читав таку думку отця Олександра Меня. Каже, подивіться, як в'їжджають у міста завойовники. Вони їдуть на спеціальних колісницях, вони мають спеціально підготовлених коней, вони швидкі, в облаштунках, так входять для того, щоб керувати народами, щоб ними володіти. А зовсім відмінно, у Єрусалим входить цар царів і господар господарів, Бог, податель Воскресіння, податель життя, той, у якому живе все, сідає на ослятко, мирне, лагідне, правда, деколи і вперте. Е, але для того, щоб війти і показати, що він входить у Єрусалим як цар миру. Люди в захопленні вітають. А знаємо, що Господь Бог сумував і казав, ти не пізнало часу твоїх відвідин. І ось в цей день варто подумати. Кожен з нас, напевно, пам'ятає таку мить у житті, коли небо було надзвичайно близько, коли серце відкрилося для того, щоб чути Бога. А потім бувала суєта, холод, оклики, лихі розмови. І помаленьку-помаленьку цей досвід у житті людини віддалився. І були навіть такі люди, які про нього більше ніколи не згадали. Попросімо Господа Бога, щоб ми завжди були здатні почути час Його Господніх відвідин. Попросімо Бога, щоб і ми могли йти йому завжди назустріч, співаючи «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Ми молимо Тебе, спаси нас. Саме це значення слова «Осанна». Поможи нам, Господи, гарно пережити цей тиждень Твоїх страстей. У молитві, у творенні добра, відкрий нам очі і серце, щоб і ми були причасниками свята всіх свят, торжества всіх торжеств, Твоєї Пасхи, переходу від смерті у життя. Амінь.